Слава Ісусу Христу! Мене звати Оксана, до отця Олега ходжу близько року. За цей період часу багато зцілень пройшло в моїй сім'ї і в родині. А найбільше зцілення хочу розказати, як з моєю однокласницею з паралельного класу. Сталося чудо таке, що вона після родів впала, відказали її нирки. І впала вона в кому, і таке в неї було дуже важке становище, що її транспортували до Києва. Почула про це, мені дуже страшно стало, що така маленька дитина може лишитися без мами. Я прийшла до отця Олега і говорю йому, що така то ситуація з Катєю. І попросила, щоб він молився за це, щоб Бог її зцілив. Також дала на приватні молитви, щоб він ще молився вдома. Ну і за пару тижнів я чую, що нирки в неї запрацювали. Але все одно було дуже важке становище з здоров'ям, тому що там в неї почали відказувати органи. Дуже важке лікування в неї було, всі друзі, всі близькі, знайомі здавали багато грошей. Але знову прошу, щоб в неї печінка була дуже вкрай тяжка. І тоді прошу отця Олега, щоб він молився, щоб печінка була зцілена. Ну і дякувати Богові, вона зараз вдома своїм сином і зцілена Богом. Дякувати отцю.